Такий медок відчувається.
Мені дуже сильна кава.
Тірамісу якесь таке щось є.
Так, так, так. Оце від як е, какао.
Угу.
Ну, типу тирамісу.
Какао, тірамісу, кавові зерна в, в кофе. Так, ну що, давайте до смаку.
Давай. Якісь грибні ноти. Мені цікаво. Такі от шампіньйончики, так.
Шампіньйончики.
Чи знаєте, такі засушені гриби більше
Угу.
Угу.
мені такі, о, котрі більше віддають а, ароматом, да.
Оці е, білі карпатські засушені гриби.
Угу. Я прямо аж таке аж хочеться якусь, знаєте, пасту до нього, причому з такою, да,
Щось таке потужне.
Уф.
з трюфелем чи з, от, з,
Так. Угу.
Угу.
з білими грибами, е, трюфелем, і прямо аж хочеться таку маслянистість додати якраз е, пастою і е, доповнити цим шампанським.
Да.
Трошки іриски, можливо, карамелі такої, іриска більше.
Карамель, ірис, мед, шампіньйони, засушені білі гриби з Карпат.
Угу.
Не знаю, звідки там в шампані білі, білі гриби з Карпат, але я їх там відчуваю.